Доброго ранку вам, мої любі підписники каналу. Нас уже чотири з половиною тисячі. Хто дивиться мій канал. Особливо, особливо шорти, де я викладаю свої троянди, які квітли влітку. Влітку ніколи було, було людям дивитися. Робота була все. А зараз вільніше стало дивитися дуже багато людей. Спасибі вам велике. Я не могла вийти в такий, не вийти в такий красивий сад. Дивіться, він, це ж він, він мить, мить возьме і розтане. Ну, мороза ж немає як такового. Сніг тільки зранку от пішов, посипав. І такий красивий. Я не могла не вийти в цей чудовий сад. Мені багато пишуть, спасибі вам за коментарі. Дуже багато новеньких прийшло до мене. Багато пишуть мені, що ваш сад дуже красивий, що вас, що ваш сад райський. Я це знаю, я зроблю з нього райський. Він зараз ще не в тому состоянні, щоб його так дуже оцінити. Ні. Тут є маленькі ще, он, он тільки що в тому році я посадила. Надо все, щоб воно підрівнялося у мене вже. От тоді я зможу назвати, да, оце труд свій мій уже виложений на повну. А це я ще не на повну виложила свою роботу. Вон тільки под, понадса, под, посаджала, вон ще тільки. Ті попересаджувала, ті посаджала. От мені потрібно, щоб і ті підтягнулися всі. Вон, дивіться, яка, яка, яка казка. Тільки того, що на, на них нема трояндочок. А так дуже красиво. Ну, правда ж? І ось я не полінилася, вийшла, щоб зняти таку красу. Вона рідко-рідко коли буває така. Особливо в цьому році. То сніг, то дощ, а більше дощ, чим сніг. Ось ялиночка наша росте. Дивіться, яка. Ой, гляньте, гляньте. Ой, і не струшиться ж її снігу. Ну, сніг її, звісно, утепляє. Ось дивіться, цей, он, розарій.
Хотілося б знову розповісти, що розарій це я робила спочатку для себе. Потім, коли прийшла до нас війна, я теж як розраду робила його собі. А тепер я думаю, що все рівно я колись зроблю тут такий типа домашнього санаторію. От будуть люди приїздити чи приходити, чи, ну, заїжджати і будуть радуватися оцьому розотерапії цій. Це буде розрада покаліченим долям і серцям війною. Війна все рівно колись закінчиться. І настане мир, настане спокій, а в душі ще спокою дуже довго не буде. Я знаю це по своєму братові, який був в Афганістані. Його мама по психіатрам возила раніше, по санаторіях, а в санаторії отак росли такі троянди. Прямо зайдеш і забуваєшся про все. Ось, дивіться, зайшов в оцей сад, ось трояндовий. Хоч влітку, хоч взимку. Ти забувся на мить про всі негаразди, які тебе спіткали і спіткають. І це розрада трояндами. Це саме краща розрада серцям і душам нашим. Я хочу, щоб ви зрозуміли це, що це дійсно так. Поки з молоду ми, може, і не розуміємо це. Я теж з молоду не розуміла цього нічого. Ну, з молоду і так не було ж і війни в нас. З молоду працювали ми, дітей ростили, вчили. З молоду ніколи було до цього, до, до всього прислухатися, придиратися. А зараз болять серця. І ось іменно оцей сад мене рятує від всіх негараздів.
М, ще, вон, дивіться, гляньте. А ну, зараз отак. О, бачите? А вони під снігом вон ще. Цвітуть ще. Уже слабо цвітуть, ну, цвітуть. Все рівно. Підсніжні квіти називаються. Вон. Завжди була ця розотерапія. Це лікар наших душ, наших сердець. Сер... е, Рани загоюються. От як порани, поранився там десь по ета щось, воно загоюється. А сердечні рани, вони дуже-дуже довго кров'ять. І їх дуже-дуже довго потрібно загоювати. Це я знаю, в мене діти психологи. Я знаю по ним, що вони, як вони вчать других людей психології. В цьому році я посадила багато нових троянд, чудових. І, і тих там буде багато японок. Я ж, у мене є одна японка, плум. Ну, а це я ще посадила, не знаю, штуки чотири, навірно. Ну, пробую я з японками подружитися, я пробую. Починаю пробувати. І так посадила, ну, багато, ну, гар, гарних троянд, дійсно гарних троянд. І вагулету посадила, от я не знаю тільки в якому місці, я ж його сажала так, воно то є з бірочками, ну, де я сажала, теж хто його знає. Ну, всі. І там багато вон, і мінерву посадила в цьому році, і корал желе посадила, японку, і ще японку посадила з двохназвовим таким менням теж. Це всі ківамота этого розовода. Всі троянди. Всі вони отут буде багато. Оце тут, оце дуже багато буде молодих нових троянд. Там буде вон Констанс, там буде Джульєта ось теж. Тут там буде Охара. Тут буде вон під цією ось підсадила ще білу теж. Вона біла, забула, як вона називається. Теж красива біла троянда. Багато, дуже багато я висаджала в цьому році ще їх. Ну, не дуже багато. В цьому році я висаджала всього до сорока штук тільки їх. Ну, я їх поміняла містами, ті туди попересаджувала, ці все, цей сад от підсадила, які трошки, та я їх в той сад посадила, вон, юки посадила в цьому році. Ну, багато этого вон посадила, мультифлорок. Ну, це все на той рік я все порозсаджую, все по той, як буду жива, звісно, все, все це, це. Ну, сирень ще добавила, он бузку. У мене і так їх сім штук було, буде десять бузків, вон, які бузки. Вже буде цей в цьому році ще теж буде цвісти, бо в тому році він не цвів. Не знаю чого, позапрошлий рік він весь об-, облитий був прямо етими. Ось, оце такий у мене розарій і сад. От. Тут є з чим пишатися, дійсно. Тут просто м, такий величезний, величезний трояндарій, де є майже всі троянди такі, ну, які відомі і невідомі. Тут багато невідомих троянд теж є в ньому. І відомі. І саду цьому не дуже багато років. Це, оце в цьому році, от на, на, на ту весну вже оце йому буде, оце буде чотири роки трояндарію. Може, навіть п'ять. В якому році я його... А ну, щас я у дві тисячі дев'ятнадцятому, дві тисячі дев'ятнадцятому році я посадила перші троянди. Ті, що під тими то стоять там високі. От перші я їх посадила. Значить, це буде йому п'ять років. Декілька трояндам тільки, та-, там небагато. Ті троянди я убрала з саду, які мені невгодні були. Все по той там тільки, тільки Мал, м- мала кількість троянд, це буде п'ятирічки. Остальні будуть чотирихрічки, трьохрічки, двохрічки і однорічки. От і вже будуть трьохрічками, от. Вон великі теж. Та? Чотирьохрічка теж, чи п'ятирічка вже, хто знає. Я тут уже і, і позабувала я, скільки їм, я вже і, і збилася. Оце я так хотіла до вас вийти, показати вам красу. Вон, дивіться, на кожній лежить ще сніг, ще не потав, а тут уже він починає таять, уже все. От і все. Ну що він, сніг, на тому вон коти бігають, теж радіють. Ну, на... Сніг ліг, на... вчора був дощ вечором і ночі він йшов, і вранці ліг сніг на сирі віття. Звісно, воно, що по той, ну, ще стоїть. Я от глянула, що він, ага, такий красивий стоїть. Думаю, ні, піду зніму. Він не, не завжди таким красивим може бути. Так що вам спасибі, хто підписується до мене, хто заходить на мій канал. Нас уже чотири з половиною тисячі. Це вже велика сила нас. Хто любить красу, я вас трошки привчила вже до краси, що потрібно красою милуватися, любуватися. Так що милуємося, любуємося, викладаю шорти, викладаю навіть обрізку, почала ось викладувати, буду кусочками викладувати, де там ета, обрізку, як кому треба, теж заходьте, дивіться, де і обрізка буде, буду викладувати. Ну, надо з чим-то зимою займатися, бо так і проспиш усю зиму прямо. А зараз донатимо на Зе Се У, помагаємо всім, чим можемо. Все, що в погрібі є, все, все віддаємо їм. Так що, я думаю, наші солдати не голодні, тільки того, що холодно зараз, і погода, звісно, ну, що ж ти зробиш. Будемо тримати за них кулачки, будемо молитися Богу кожен вечір.
Щоб ми були вільні, щоб ми перемогли, щоб наша правда була за нами. На цьому до побачення. Ставте лайки, коментуйте. Спасибі, хто заходить на мій канал. Ще раз говорю. Дуже велике спасибі. Всі ви дуже молодці і всіх я вас дуже люблю. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна. І все буде добре у нас.